Доброго дня всім. Все-таки, мабуть, інформація, яка мною останнім часом оприлюднюється про зловживання суддями під час розгляду справ про адміністративні правопорушення, вона знайшла певне, певну зацікавленість серед людей, тому що в мене почалися дзвінки, звернення з цього приводу і інформація з цього приводу поступає. Отже, продовжуємо цю тему. <clears throat> Сьогоднішня розмова піде про суддю Радехівського районного суду Львівської області Куцик Трускавецьку Ольгу Богданівну, яка теж використовує свою посаду для, мабуть, мабуть, для того, щоб, щоб е, мати додаткові заробітки. Можливо, я висловлю тільки свою точку зору на матеріальне забезпечення суддів. Немає на що ображатись чи нарікати їм. Заробітна плата у кожного судді достойна, не кожен громадянин може так багато заробляти. Офіційно мається на увазі. Коли я отримую інформацію про зловживання суддею своїм становищем, завжди виникає підспудне питання. Невже ще мало? Ще пташиного молока бракує? Екзотичних лігумінів хочеться? Коли ж ви наїстеся? Все це зародилося знову в думках при отриманні інформації про чергового заробітчанина суддю Радехівського районного суду Куцик Трускавецьку Ольгу Богданівну. нуль восьмого шостого двадцять другого року вона розглянула матеріали відділення поліції номер один Червоноградського районного відділу поліції, <clears throat> які у суді були зареєстровані за номером чотириста п'ятдесят один дріб чотириста двадцять дев'ять дріб двадцять два щодо притягнення до адміністративної відповідальності працівника Бабичевського лісництва Радехівського району Антосевича, що двадцять першого нуль п'ятого двадцять другого року у нетверезому стані на авто марки двадцять один нуль дев'ять вишивав по вулиці Львівській в місті Радехові. Суддя Куцик Трускавецька замість розгляду справи та притягнення правопорушника до відповідальності не вигадала нічого кращого, як направити цю справу для розгляду до Кам'янка-Бузького районного суду, порушивши при цьому закон. Чому до Кам'янка-Бузького суду? Та тому, що Антосевич зареєстрований проживає в цьому районі. Щоб надати видимість дотримання закону, суддя до тексту постанови внесла відомості, що не відповідає дійсності, а саме вигадане, вигадану нею вимогу статті двісті сімдесят шість КУпАП, згідно якої справи про адміністративне правопорушення за ознаками статті сто тридцять можуть розглядатися не тільки за місцем вчинення правопорушення, а й за місцем реєстрації транспортного засобу або за місцем проживання правопорушника. Саме так вчинили судді Кам'янко-Бузького району Самсін та Городоцького районного суду Перетятко, про яких недавно згадував у своїх дописах. Тобто ми бачимо певну систему в діях суддів з різних судів. Безкоштовна рекомендація журналіста до судді Куцик Трускавецької. Рекомендую вам вчитись, вчитись і ще раз вчитись. І тоді таким чином, якщо ви цього всього навчитеся, ви можете уникнути можливих неприємностей. Отримавши ці матеріали, судді Кам'янко-Бузького районного суду, вірніше, суддя Кам'янко-Бузького районного суду Котормус Тарас Ігорович одразу зрозумів можливу підставу судді Куцик Трускавецької і не став йти їй на догоду. А потім, хто буде відповідати за незаконне судове рішення? Котормус? Так чи ні? Маючи чималий досвід професійної роботи на посаді судді, Котормус двадцять сьомого нуль шостого двадцять другого року ухвалив постанову, у справі якої матеріали про притягнення Антосевича до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто тридцять КУпАП, повернув до Радехівського районного суду за підсудністю. У тексті постанови викладені встановлені законом аргументи. Минуло майже два місяці після ухвалення цього судового рішення, але суддя Куцик Трускавецька не приймає рішення у справі, що дає мені підстави підозрювати її у заробітчанстві у такий протиправний спосіб. Мабуть, вона отримала від правопорушника неправомірну вигоду і шляхом затягування строків розгляду адміністративних матеріалів вирішила закрити справу. Про порушення закону суддею Куцик Трускавецької свідчать офіційні документи Радехівського та Кам'янко-Бузького суду. І непрофесіоналізм судді не приймається до уваги. Якщо мені, як простому журналісту, відомі прописні істинні статті, статті двісті сімдесят шість КУпАП, то невже суддя Куцик Трускавецька не знає цих вимог? Отже, лишається тільки одна версія. Версія – умисні дії на шкоду інтересам служби, вчинені з використанням службового становища. Чи суддя вважає, що таким вчинком вона додасть авторитету судової влади?
Невже правопорушник Антосевич буде бігати і всім розповідати про чесний непідкупний і справедливий Радехівський або Кам'янко-Бузький суд? Нічого такого не буде. Антосевич за вчинене правопорушення повинен понести покарання і бути притягнутий до відповідальності. А суддя Куцик-Трускавецька теж повинна нести покарання за корупційні дії. Чи може суддя навіть не догадується, що це саме звичайна корупція? Вона порушила закон, присягу та свої посадові обов'язки судді на користь правопорушника. Вчинила дії для приховування останнього від, при... від притягнення до відповідальності. Навіть до гадалки не потрібно звертатись, і це робиться у військовий час. Коли бійці Збройних сил України захищають Україну, судді займаються заробітчанством. Я думаю, що бійці Збройних сил України теж повинні знати про те, що робиться у судовій гілці влади. Скільки ще таких суддів на Львівщині? А скільки їх в Україні? Рада суддів періодично організовує фіктивні опитування про процент довіри громадян до судової гілки влади. Як ви думаєте, шановні читачі чи глядачі, чи буде рости процент довіри громадян до суду після таких публікацій або після таких розповідей, як я е, сьогодні веду? Мабуть, що ні. Але правду люди все одно повинні знати. Продовжуємо дослідження цієї вкрай важливої теми, що становить значний суспільний інтерес. Пишіть, телефонуйте, звертайтесь на сайт журналістської організації, журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович, сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.